Вітаємо вас, малята! Я Марійка, а я Петрик. Ми хочемо вам розповісти про працю людей на городі. Весна вже майже вступила в свої права та хазяйнує навкруги. На дворі стає тепліше, у людей з'являється багато роботи в саду та на городі, в квітнику та в полі. Люди кажуть, весняний день рік годує. Малята, а ви знаєте, які інструменти потрібні людям для роботи? Давайте відгадайте загадки і дізнайтеся. Хоча й гостра, не зубата, копає землю нам. Що це, дітки? Лопата, молодці. Листя виберуть з землі не лопата, а граблі, молодці, малята. Пострибає, наче жабка, по рядочкам в полі. Сапка, молодці, малята. Для рослинки не олійку, а водичку ліє. Лийка, молодці, малятка. Ґрунт, пісок, сміття, собачка. Без проблем везе нам тачка, молодці, дітки.
Навесні проводять підготовку ґрунту, ґрунт спахують або перекопують, на городі ґрунт розрівнюють граблями, а в полі боронами, а машини сіялки розсіють зерна пшениці та жита. На городі люди висаджують насіння кропу, петрушки, моркви, цибулі та часнику. Пізніше садять картоплю. У садах дерева і кущі оприскують отруйними речовинами, а нижню частину дерев білять. На клумбах висаджують декоративні квіти. Люди дуже стараються працювати весною, щоб отримати гарний врожай восени.
Хлопчик-помагайчик хоче пограти з нами в гру «Назви зайвий предмет». Вам треба назвати зайвий предмет. Чому саме він зайвий? Що тут зайве, малята? Правильно, м'ячик. Чому? Тому що це іграшка, молодці. Чашка, граблі та пензлик. Що тут зайве? Чашка, правильно, тому що це посуд. Пилка, лопата та барабан. Що тут зайве, малята? Барабан, правильно, тому що це музичний інструмент.
Молодці, діти, ми гарно з вами попрацювали. Молодші дітки дізналися про працю людей навесні та про інструменти, які потрібні людям для роботи. Старші дітки закріпили своє знання про працю людей навесні. Щоб отримати гарний врожай, треба добре попрацювати.